Вітаю! Знаєте, у нашому світі увага – це, по суті, нова валюта. І здатність по-справжньому зосередитись – це вже справжня суперсила. Тож сьогодні якраз і поговоримо про те, як її опанувати за допомогою такої концепції, як глибинна робота. Ну справді, чому ж так? Постійні сповіщення, нескінченні стрічки в соцмережах, увага, що постійно стрибає з одного на інше. Знайома картина, правда ж? Це, здається, проблема номер один у наш час. І вона реально заважає досягати чогось значнущого. Але що, якби існував спосіб це, ну, о, виправити? І ось у чому полягає головний конфлікт нашого професійного життя. З одного боку, є бажання створювати щось справді цінне, щось глибоке, а з іншого – реальність, яка щодня затягує у вир цифрового шуму. І це, знаєте, таке собі щоденне протистояння. Протистояння, в якому можна, і я б навіть сказав, треба перемогти. Гаразд, тож давайте зануримося в рішення. І це рішення – концепція під назвою «глибинна робота». Слухайте, це не просто чергова техніка продуктивності. Ні, це, це фундаментальний підхід до праці, який без перебільшення може змінити все.
Ось ключове визначення від автора цієї концепції Кела Ньюпорта. Звучить так. Професійна діяльність, що виконується в стані повного зосередження без відволікань і яка підштовхує когнітивні здібності до їхніх меж заради створення нової цінності. Тут важливі три моменти. Давайте їх розберемо. Без відволікань, на межі можливостей і створення нової цінності. Тобто це не просто робота, а діяльність, яка веде до справжніх проривів.
А тепер про її антипод, так звану поверхневу роботу. Це, власне, все те, що зазвичай заповнює наш день. Пошта, швидкі дзвінки, якісь адміністративні задачки. Знаєте, це таке собі необхідне зло. Воно потрібне, але воно не рухає нас вперед. І найсумніше, що більша частина робочого дня, на жаль, часто складається саме з такої роботи.
А ось і формула успіху. Вона, знаєте, геніальна у своїй простоті. Високоякісна робота дорівнює витраченому часу, помноженому на інтенсивність фокусу. Тобто річ не лише в тому, скільки годин відсидіти за роботою. Ні. Інтенсивність фокусу – це ключовий мультиплікатор, множник. Подвоївши концентрацію, можна отримати набагато кращий результат за той самий час. Потужно, правда?
Добре, перш ніж хапатися за конкретні інструменти, треба обрати загальну стратегію. Бо, знаєте, немає одного рецепту, який підійде абсолютно всім. Потрібно знайти свою власну операційну систему для глибинної роботи, таку, що ідеально пасуватиме до конкретного стилю життя та професії.
Отже, для початку треба знайти свій стиль. Взагалі виділяють чотири різні підходи до того, як інтегрувати глибинну роботу у своє життя. Важливо розуміти, що це не якісь там жорсткі правила, а скоріше гнучкі моделі, які можна адаптувати під себе. Спробуйте зараз прикинути, яка з них найкраще описує ваш ідеальний робочий процес. Давайте поглянемо на них детальніше. Перша – монастирська. Це такий, знаєте, радикальний підхід. Для тих, хто може майже повністю ізолюватися – письменники, деякі дослідники. Далі йде бімодальна. Це коли час чітко ділиться. Ось кілька днів або тижнів я працюю глибоко, а потім повертаюся до звичайного режиму. Третя – ритмічна, мабуть, найпопулярніша і найуніверсальніша. Тут ідея в тому, щоб зробити глибинну роботу щоденною звичкою. Наприклад, дев'яносто хвилин кожного ранку без винятків. Ну і остання – журналістська. Це для майстрів, які вміють миттєво пірнути в глибоку роботу в будь-якому вільному вікні свого динамічного графіка.
Так, гаразд. Із філософією, тобто нашою операційною системою, наче розібралися. Тепер настав час встановити програмне забезпечення. Це чотири конкретні, дуже дієві правила, які, власне, і втілюють глибинну роботу в життя.
І ось вони, ці чотири стовпи, на яких тримається вся система. Перше – працювати глибоко. Друге – прийняти нудьгу. Так-так, саме нудьгу. Третє – переглянути свої стосунки з соціальними мережами. І четверте – безжально скоротити поверхневу роботу. А тепер давайте по кожному з них пройдемося детальніше.
Почнемо з першого правила – працюйте глибоко. Глибинна робота – це не те, що трапляється випадково, коли є натхнення. Ні, її треба свідомо планувати, створити для неї ритуал, де працювати, коли, як саме. І найголовніше – заблокувати цей час у календарі. Поставитися до цього блоку як до найважливішої зустрічі тижня. Бо, по суті, так воно і є.
Тепер правило номер два, і тут є блискуча метафора. Здатність концентруватися – це м'яз. Подумайте про це. Якщо постійно смикати цей м'яз, перемикаючись на сповіщення, він просто атрофується. І щоб могти концентруватися годинами, його треба тренувати, так само, як тренують будь-який інший м'яз у тілі.
І як же його тренувати? А ось тут є дещо парадоксальний, але неймовірно дієвий спосіб. Не намагайтеся уникати відволікань на сто відсотків, це майже неможливо. Натомість заплануйте їх. Так, саме так. Виділіть конкретний час, скажімо, п'ятнадцять хвилин після обіду спеціально для перевірки пошти та соцмереж. Ідея в тому, щоб навчити мозок чинити опір імпульсу в увесь інший час. Поза цим запланованим вікном повна заборона. Це і є тренування.
Добре, правило номер три. Воно може здатися трохи радикальним, але насправді воно про свідомий вибір. Ідея в тому, щоб застосовувати так званий закон мінімальної користі. Тобто, замість того, щоб питати себе, ну, хоч якась користь від цього інструменту є, питання треба ставити інакше. Чи переваги від цього інструменту значно переважають його негативний вплив на мою здатність фокусуватися? І якщо бути чесним, то часто відповідь буде простою – ні.
А ось вам простий тест для четвертого правила. Перш ніж взятися за будь-яке завдання, варто поставити собі питання, чи можна навчити нового стажиста виконувати це завдання буквально за кілька днів. Якщо відповідь так, то це завдання, скоріш за все, поверхневе, і його треба або мінімізувати, або, якщо є можливість, делегувати. Отже, щоб скоротити поверхневу роботу, ключовий момент – це взяти все під контроль. Як? Планувати кожну хвилину свого дня. Серйозно, кожну, навіть перерви. Це не про те, щоб стати роботом, а про те, щоб діяти свідомо, з наміром. І ще одна порада – зробіть себе трохи важко доступним. Це змусить інших людей більше цінувати ваш і свій час.
Ми розібралися, що таке глибинна робота і як її впровадити. Але може виникнути логічне питання – а навіщо взагалі всі ці зусилля? А тому, що переваги, о, вони виходять далеко-далеко за межі простої продуктивності.
По-перше, є чисто нейробіологічна перевага. Це буквально змінює мозок на фізичному рівні. Коли ми глибоко концентруємося на чомусь, відповідні нейронні шляхи в мозку ніби зміцнюються. Вони покриваються такою собі спеціальною оболонкою. Це дуже схоже на ізоляцію для електричного дроту. Сигнал по ньому проходить швидше і з меншими втратами. Простіше кажучи, ми буквально стаємо кращими і швидшими в тому, що робимо.
По-друге, є перевага, яку можна назвати екзистенційною. Це про задоволення від життя. Стан потоку, коли відбувається повне розчинення в завданні, психологи називають одним з найпотужніших джерел людського щастя. А глибинна робота – це, по суті, і є тренування, яке дозволяє входити в цей стан частіше. І тоді робота перестає бути просто рутиною і перетворюється на джерело справжнього сенсу.
І нарешті третє – це суто економічна перевага. Подивіться, що відбувається. У світі, де алгоритми та штучний інтелект починають виконувати все більше поверхневих завдань, здатність робити складну, творчу, глибинну роботу стає найціннішим активом на ринку праці. Це те, що робить фахівця по-справжньому незамінним.
Отже, який з усього цього ключовий висновок? Глибинна робота – це не просто якась там навичка, це справжня інвестиція. Інвестиція в якість своєї роботи, у здоров'я свого мозку і, зрештою, у якість свого життя. І наостанок залишається лише одне питання. Просто уявіть на мить. Якби був тиждень, місяць чи навіть рік безперервного, справжнього фокусу, що неймовірне можна було б створити? Це питання, над яким точно варто замислитись.